Друзі, всім привіт! Вибачаюсь за довгу відсутність відео, були на то причини. Сьогодні у нас для нашого підприємства класна новина. Нам довго нас мучили, але нам таки одобрили кредит на нову сівалку. Та-дам! <laughs> Це Ремсинтез Церера із висівними Precision Planting, висівним механізмом. Ось така сівалка. Довгий у нас був вибір. Думали ми, що вибирати. І дивилися БУ. Ми дуже хотіли, я вам скажу чесно, БУ Кінзу, так як ми її сіяли. І нам все дуже сподобалося. Настільки проста і точна сівалка, що нам вона дуже сподобалась. Але помоніторивши якби ринок сівалок у нас в Україні, ми прийняли рішення брати українського виробника, підтримувати українського виробника і купили ось таку сівалку. Як бачите, чому вибір саме у нас пав на цю сівалку? <clears throat> Це перше, це висівний Precision. Тому що, ну, ми може, ми не такі спеціалісти в кукурузі, в соняшнику, як в картоплі, але все одно, скільки ми не почули думок, то всі кажуть, що Precision Planting — це топ, що може бути за свої гроші. Ціна, якість супер. Друге, це її компактність. Те, що вона складається, по два рядки заходить наперед, це взагалі дуже круто. Це те, що можна спокійно проїжджати вулочки, там у нас просто є такі поля, де там треба вже по вузьких дорожках проїжджати, ну то це плюс великий. Звісно, з сівалкою поки що на зовнішній вигляд ми задоволені. Ще нічого не підключено, ні датчиків, нічого. Брали ми його з насосною станцією. Ось, дишло там лежить. Ну, зараз я тут уже ближче все покажу. Є такі недоліки, які ми вже побачили. Поки що ми не знаємо, що чи це нормально, чи ні. Ну, от, наприклад, ось видно, я думаю. Ось бачите, як близенько опорне колесо до рядка. Не опорне колесо, ну опорне колесо, да. А тут є он зазорчик.
Бачите? Є. А тут немає. Ну, це ще питання будуть у нас. Можливо, тут просто змістити сам рядок, змістити просто в сторону. Побачимо, треба поміряти. Тут нормально, тут нормально. Отут трішки краще, а тут теж нормально. Тож такі от справи. Така сівалочка. Побачимо, чим ми його будемо тягати, її сівалку. Чи Нью-Холландом, чи 1221. Побачимо, як там буде підключатися насосна станція. Немає у нас різниці. Автопілот ми, на жаль, не поставили. Через те, що у нас тут в області тривоги буває і по 5, і по 7 штук на день, то, наскільки я знаю, вона РТК не працює. А без РТК нам вона не потрібна, тому що у нас, я ще раз повторююсь, основна культура — це є картопля. Тож так от, зараз покажу вам. Ще ж у нас тут, ну, це дишло. Ось тут у нас, зараз покажу, що тут насосна станція. Подставка така ж під фаркоп. І ось все обладнання. Ось сам монітор, контроль висіву рекорд. Ось такий здоровенний монітор, звісно, бандура така. Ну, там козирьок ще він такий від сонця великий, може, він то не сильно то великий. Ну, поки що ми нічого підключати тут не будемо. Підключимо тільки, поставимо тільки фаркоп і поставимо, ну, встановимо насосну станцію, де, може, шланги підключаємо по інструкції. Та і все. Тож такі справи. До речі, друзі, розкажу, які ми сівалки ще дивилися, саме з нових, на які нам давали кредит. Це Ремсинтез, це Рера. Атрія нам не потрібна, тому що у нас класична обробка ґрунту. А ще ми дивились Куновську сівалку, ну щось за них я нічого так толком не чув, тільки від представників. Дивилися ми другу сівалку ще, та, яка була в батька в пріоритеті, але я не сильно її хотів. Це Гаспардо. Гаспардо, але анкерна, тому що ціна цієї аналогічна анкерній Гаспардо. Дискову Гаспардо я б, ну, був би не проти. А от анкерну щось мені не хотілося. Так, бачимо, сівалочка у нас 24-го року. Свіжачок.
30-та вже у нас, слава Богу, що не перша. <laughs> Так. Тож такі от справи. Тож, друзі, слідкуйте. Скоро почнуться відео, вже буду часто знімати. Закрили ми вже, до речі, всю вологу. Немає як у нас шлейф борони, то ми лущильником закрили всі поля. Що ми ще зробили? Я особисто не дискував, дискував батько у нас. І <clears throat> ми, якщо ви пам'ятаєте по попередніх відео, ми перевернули катки. Але ж їх тут не можна отак от перевернути, бо ми колись на полі отак хотіли вже перевернути. Але ось можна побачити, ось тут ось видно, що трубчастий каток стоїть ближче до рами. І тому їх не розвернеш. Тому ми повністю розбирали подшипники, розкручували, знімали корпуса, перевертали катки. І, як на мене, може краще, коли буде рубляще врізатися в грудку, а це вже притрамбовувати. Чим по сухому буде той працювати навпаки, це буде скакати. Бо у нас була проблема, не знаю, друзі, відпишіться, у кого такі були проблеми. Він робить шифер. От особливо це я замітив по катку. Я колись отак трактор пустив просто в поле, і оце кілометр наблюдав на йому, що диски самі йдуть рівно, трактор теж, а от каток починає отак робити. І за цього виходить так шифер. Ну, побачимо. Тож такі от справи. Була сировато було, закривали ми вологу, тому по розходу було так нормально. Він літрів 8 у нас брав. Хоча до цього у нас там 6-5 він брав. Тож такі справи. Так, така сівалочка. Тож, друзі, коментуйте, будь ласка, чи правильно ми зробили вибір. Я вам назвав ті сівалки, які ми дивилися. Цінова політика була приблизно у всіх однакова. Це Гаспардо Анкерна, Кун. Не пам'ятаю, яка там точно. Ну і українські виробники — це Фаворит, тому що Велесагро там ціна взагалі космос. Тож такі от справи. Всім дякую за увагу. Не забувайте мене, <laughs> скоро, скоро будуть нові відео. Всім пока.